Друзі, привіт! Зараз буде страшне. Будемо розбирати інтерв'ю Подоляка. Ну, точніше, дванадцять секунд. Довго я вас, відповідно, змушувати все це дивитися точно не буду. Але це відео буде, звичайно, не про нього. Воно буде про марафон. Той самий марафон, який єдиний, за який ми платимо купу грошей, який нам вартує мільярди гривень і який, очевидно, є, ну, частиною піар-машини офісу, хоча, мені здається, воно не сильно їм допомагає. І це відео, воно буде про фінансову частину марафону. Ну, тобто, про якраз те, що той самий Подоляк, Мосійчук говорив в своєму ефірі, що це підтримка каналів, так як не існує відповідно рекламного ринку. Тож ми піднімемо тендери, подивимося на ціни, подивимося, кому належать відповідно всі ці канали, скільки це коштує державному бюджету і взагалі чи маємо ми за це платити. Так як ми робили декілька розслідувань щодо каналів, які пов'язані з Банковою, або які дуже, скажімо так, прихильні до думки Банкової, то, відповідно, мені здається, це достатньо цікава дискусія, яку ми готові заочно провести з будь-яким представником влади, який буде захищати марафон. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Тож, почнемо ми з якраз відео і заяви представника Офісу президента. Чесно говорячи, не зрозуміло, за що він там вже відповідає, але точно як щирий прихильник влади, навіть частина її захищає марафон. Ну, для того, щоб ми, скажімо так, дали позицію іншої сторони.
Будь-які програми. Це з одного боку, з іншого боку, ви практично знаєте з економічної точки зору, що марафон – це в тому числі підтримка каналів, тому що рекламного ринку в повному сенсі цього слова сьогодні немає. І достатньо тяжко буде великим каналам все це витягувати.
І ось тут, мені здається, Михайло Подоляк видав один невеличкий секрет. Секрет, як мінімум, на цей рік, який нам коштував приблизно вісімсот дев'яносто два мільйона гривень. Насправді більше, але ну так, це швидко, якщо рахувати. Тож, що таке марафон? Марафон – це рядок в бюджеті, який закладається відповідно на підтримку того ж самого дому Freedom, а так само на чотири канали, які ми зараз перерахуємо, які отримують плюс-мінус рівну частину грошей, яка йде з державного бюджету на підтримку їх роботи. Ну, точніше, якщо вже говорити, то юридично це на виробництво контенту в рамках ось якраз цілодобової інформаційної програми «Єдиний марафон». Тепер давайте е, дізнаємось, скільки це грошей. Ну, тобто, на яку суму ми кожному із цих каналів виділяємо можливість приймати участь в марафоні. І вона плюс-мінус завжди, ну, однакова. сто вісімдесят чотири з половиною мільйони гривень. Це, відповідно, ділиться між всіма каналами, ну, тобто кожен канал отримує сто вісімдесят чотири мільйони гривень і, відповідно, за це пропонує якусь кількість хвилин. Що окремо цікаво, що найменшу кількість хвилин якраз в даному випадку пропонує Ми Україна. Ми про них окремо поговоримо. Найадекватніші ціни, я, якщо не помиляюсь, все ж таки у Starlight. Але в будь-якому разі, ось ви бачите всі чотири тендери на, відповідно, всі чотири канали, які без будь-якого конкурсу, тому що там є, ну, така дуже специфічна і легка процедура, як затягувати ці канали, виграють, відповідно, кожна по сто вісімдесят чотири мільйони гривень від держави. А тепер давайте розберемося в деталях. Хто ж ці канали, і ми можемо про них окремо говорити. Перший, і про якого треба згадати, це, звичайно, канал «Ми Україна». У нас починався цей YouTube канал з розслідування про «Ми Україна», де ми показали історію, як відповідно цей канал з'явився, як він пов'язаний з людьми з Офісу президента, як його записали на політтехнолога. І на той момент ми достатньо детально дивилися фінансовий звіт компанії і можемо сто відсотків стверджувати, що без фінансування від держави, а саме від єдиного марафону, де цей новостворений канал швидко включили, ми, Україна, абсолютно не має шансів існувати. Ну, тобто, це по факту після маленьких замовлень від тих самих енергетичних компаній, які туди Міндіч і компанія докидував, це єдине їх джерело фінансування. Не буде марафону, не буде існувати, відповідно, приватний, а насправді дуже пов'язаний з Єрмаком і компанією канал, який називається «Ми Україна». Я ось десь чув, що після того, як Міндіч збіжав, цей ручійок його грошей трохи висох, а відповідно Єрмака звільнили, то у «Ми Україна» і так будуть проблеми, тому що навіть грошей з марафону буде, видно, недостатньо до їх масштабів. Але це окрема історія, про яку треба так само окремо говорити. Просто давайте зафіксуємо факт, що для одного з цих каналів це, ну, по факту, єдине джерело виживання. Далі у нас ще є інший канал, і ви його чудово знаєте, це, відповідно, один плюс один. У нас так само є розслідування, яке я вам зараз показую на екрані, воно називається «Вийти в плюс», і воно про те, як переписувала ми Україна з Коломойського на пов'язаних людей із Банковою і з Коломойським. Так ось, ми Україна і один плюс один мають зараз рівно ту ж саму проблему. Без цих сто вісімдесят чотири мільйона гривень вони абсолютно не будуть рентабельні. Трохи краще справді ситуація у один плюс один, у них там є якась реклама, та і, в принципі, social media, напевно, їм більше приносять грошей. Але в цілому, ну, ситуація у них в один в один. І якщо б завтра один плюс один виключили би з марафону, то з високою долею ймовірністю їм би довелося б, ну, якщо б не повністю закриватися, то провести значний cost-cutting, ну, тобто скоротити всі видатки. До речі, в цьому ж самому розслідуванні, я вам дуже раджу його подивитися, якщо раптом ви не дивились, це у нас в розділах розслідування лежить, вони згадуємо ще про один канал, компанію учасника марафону, це компанія «Інтер». Ви пам'ятаєте, що вона довгий час належала там різним людям, яких так чи інакше пов'язують або з Хорошковським, або, відповідно, Льовочкіним, і вона зараз офіційно має зв'язок з Фірташем, але є одна проблема. Фірташа віднесли в санкції. А в санкції, в тому числі, так чи інакше, передбачає те, що людина не може володіти медійними ресурсами, зокрема телеканалом. І ось для Фірташа в той момент спеціально зробили виключення, його з санкцій по цьому володінню інформаційних продуктів прибрали, тож зараз Інтер працює, і у них рівно така ж сама ситуація, скоріш за все, як і у всіх інших. Ну, якщо Фірташ тільки не готовий туди докладати гроші. Для них сто вісімдесят чотири мільйона гривень – це достатньо велика сума, яка покриває щонайменш ту частину доходів і видатків, які їм треба робити, ну, щоб не менше, щоб офіційно <laughs> платити хоч якісь зарплати. Тобто для Інтера це так само історія, яка, ну, якщо не є там, умовно, межа між життям і смертю каналів, то, ну, щонайменше до його нормального існування. І останній канал, у якого справді, напевно, ситуація найкраща, це історія про Starlight, ну, точніше, це ай сі ті ві, ес те бе і от всі інші. У них теж, я переконаний, є проблема зараз з рекламами, але, ну, виходячи з їх пі ен ел, то виглядає так, що вони все одно там виходять в прибуток через рекламу, через інші програми. Коротше, для них це найменша, скажімо так, із всіх проблем. Плюс, ну, не чув, щоб у бізнесу Пінчука прям сильно погіршилась ситуація порівняно з всіма іншими власниками цих великих каналів. Тож, в даному випадку, коли Михайло Подоляк заявляє про те, що це спосіб вижити каналів, а, каналам, а я давайте ще раз включу його короткий коментар.
Будь-які програми. Це з одного боку, з іншого боку, ви практично знаєте з економічної точки зору, що марафон – це в тому числі підтримка каналів, тому що рекламного ринку в повному сенсі цього слова сьогодні немає. І достатньо тяжко буде великим каналам все це витягувати.
І ось це треба сприймати як наступну фразу. Ми вже четвертий рік за приблизно мільярд гривень кожного року дотуємо великі телеканали, які так чи інакше належать або банкові і створені за наші з вами гроші для банкові, або належать олігархам. Причому, м'яко говорячи, не з найкращими репутаціями, коли ми говоримо про, окей, Бог з ним, навіть з Коломойським, про Фірташа. І в даному випадку це їх єдиний спосіб зараз вижити, тож це, ну, так чи інакше, легальний хабар олігархам, з якими начебто президент Зеленський нещодавно обіцяв боротися, для того, щоб вони вели непогану медійну кампанію і, відповідно, в правильному руслі висвітлювали президента і його команду або не висвітлювали ті події, які відбувалися. Знову ж таки, наприклад, Міндічгейт. Але це все ще не кінець. У нас є ще один учасник марафону, який йде по окремій закупівлі. І це телеканал «Рада». В даному випадку він іде по окремому конкурсу. Цей конкурс вони оголошують кожного року десь під ялинку або на початку року. І цей конкурс стосується приблизно ста мільйонів гривень. Ну, плюс-мінус завжди виділяється така ж сума. І ці гроші, вони йдуть з державного бюджету і не на телеканал «Рада», який ви бачите на екранах, а на фірму, яка стоїть за ним. І ця фірма – це Кінокіт, яку компанія в сюжеті Бігуса достатньо швидко зв'язали і з Mailer Global, і з людьми, які пов'язані напряму з Тимуром Міндічем. І так, Кінокіт – це, знову ж таки, компанія, яка так чи інакше має дуже дивний, але прямий зв'язок з Тимуром Міндічем. Тож п'ятий учасник – це теж, умовно, представник влади, на який ми вже з вами залили, ну, не багато, не мало, а приблизно чотириста мільйонів гривень за весь цей час, знову ж таки, з грошей державного бюджету. Якщо рахувати, скільки ми тільки в цьому році заливаємо на саме пов'язані з банковою канали, то це буде, знову ж таки, достатньо велика сума, а з початку повномасштабної війни, я думаю, що ця сума вже давно перевалила за один мільярд. Тобто влада в даному випадку, користуючись марафоном і, відповідно, цією схемою, що вони можуть проводити все це по факту без конкурсів, залила один мільярд наших з вами податків для того, щоб створити власний медіаресурс, що, в принципі, ми бачимо по існуванню каналів «Ми Україна» і по існуванню компанії «Кінокіт». Тож, коли Михайло Подоляк <laughs> розповідає нам про державну підтримку медіа, то, мені здається, йому треба бути більш щирим.
Це легальний хабар різним олігархам для того, щоб вони могли хоч якось не дотувати свої канали, які, в принципі, навряд чи Коломойський зможе їх дотувати сильно, і, відповідно, були абсолютно лояльні для влади, а також це легальне виведення грошей на власні медіаресурси, де за кошти платників податків будується своя медіаімперія. І ось це є правильною відповіддю, що таке марафон. І у мене немає жодного пояснення, чому ми маємо це все терпіти під час повномасштабної війни, коли у нас не вистачає грошей на армію. Але, ну, мою позицію по бюджету, я думаю, що ви і так знаєте. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.